І усім привіт, з вами Sonic, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія три точка два точка один, як я і сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. І сьогодні ми будемо грати за зомбі. Ну, і останній рівень цього листа. Добре, блін, я згадую, який буде ще останній level. Я про... Ну, саме останній level за зомбі, це взагалі. Так, ну, зомбі каток не проїде. А хоча проїде. Якщо зробити так і проїхати. Ну і зараз і зомбі. А, ні, незвичайний. Прийдеться такого. Бо якось тупо. Е, так, ти, котяра недороблений. Ах ти ж. Тобі прийдеться так пустити на шавуху. Блін, не хочеться, але прийдеться, бо цього кота треба ліквідувати швидесенько, бо якщо не ліквідувати, буде недобре. Добре, починаємо операцію Знищувач три тисячі. Так, операція називається. Ну. Так, пішов. Ай, блін. Так, операція нуль нуль два. Ну тут вже не. Ну, майже не, не за... зачепить. Добре. Ах ти ж, майже знищив. То, що не треба. А, ну, хоча може каток е- знадобитися. Ну. Добре, давай. Красава, зробив свою працю. Давайте, спартанці. Два спартанці — це мощно. Блін, зомбі футболісти по столу побігли. Давай, спартанець, доганяй їх. А, добре, на чому. Він і так переміг. Добре. Переходимо. Йо, а ще небагато залишилось.
У нові рос... Ну, <laughs> росочки. Зомбі! Ну, нарешті я цього дочекався. Скільки я чекав цього. Отак летиш і просто бомбардуєш. Я ненавиджу рівень з басейном, це найгірше. Взагалі. Що можна було вигадати. Давай, жри їх. Так, бомбардую усе, що можна поки. А, я зрозумів, навіщо тут це. Давай ще одного. Давайте. Два бомбардувальники — це мощ. Мощ, мощно. Ой-ой-ой. Ну, най... ну, най... буде найскладніше, мабуть, з... М, Треба пустити. А, вони не їдять точно. Забув. Добре, треба так зробити. Ну, дай зомбі-футболіста нема. Йо-майо, оце вони ускладнили по жорсткому. Да, було б краще, якщо був би. Операція фуфло. Не. Придеться по-новому, бо щось пішло не так. А тут так нормально. Блін, жаль, що нема зомбі-футболіста. Так було би можна easy винищувати. Усіх і усе. Да, ні, це вигодно, бо я на всяк випадок ще одну бомбардувальників е, поставив. Ну, на всяк випадок думав. Ну, буду знати, що вони витримають ці условия. Давайте. Ну, я виношу усі. А, я зрозумів. Ах, ти ж. Потужний мен. Давай швидесенько. Спілюємо. Оце не дробство погане з лиця землі. І пішов. Хі-хі-ха-ха.
Добре, бомбардування зараз буде. Сподіваюсь, воно не знищить їх дуже легко. Ах ти ж. Ну, добре. Давай. Нет, а я хотів для прикриття, ну, так хоч поставимо так. Десь так. Ну, це кінець. Ну, блін, а чого так складно? Ой. Трохи не те зробив. Ну, занадто складно. Це too. Е, too сложно. Це difficult. Е, бо інакше ми не знаю, як це проходити. Давай. Так, вони вже себе викупили. Добре. Так, зносимо все, що я можу занести. Опа. Опа. Хорошо, хорошо. А, та чого я парюсь? Отак робимо. Раз, два. І готово. Йо-моє, що він виріс? Ти! Титана вбивця три тисячі. Так, ну зараз він має це зробити. А я для прикриття пускаю його! Ай, блін! По новій! Пускаю тебе! Давай! Солдати! Трохи не того пустив на фарш, але нічого. Добре. Угу. І усе чотенько. Та приятненько. Зараз ви бачите на екранах. Ой, е, чекай, ще не бачите. Повне бомбардування. Не на цій лінії, але повне бомбардування. Повністю мінус.
Бемс. І вони нічого не можуть зробити. Це бомбардування три тисячі. О, фух, а якщо б зараз не вистачило би, я не знаю, бо я би мог усе витратити і програв би із-за такої, такої глупості, такої взагалі. Добре, але це викруєш. Добре. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам складно, а мені приємно, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати такі круті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Sonic V. І усім пока!